Ми будемо зміною, яку хочемо бачити в майбутньому.
Привіт, дорогі дівчата! Мене звати Наталя Нетовкіна, і я президент громадської організації «Ділові українські жінки», а також засновниця ювелірного дому «Заріна». Коли мені було тринадцять-шістнадцять років, мені було надзвичайно важко визначити свій майбутній шлях. У мене було дуже багато талантів і дуже багато захоплень. Я вважаю до сих пір цей період найбільш важким і відповідальним в житті кожної людини. Мені пощастило. Я знайшла свій шлях, але я перепробувала дуже багато професій. І знаєте, зараз я і членкині громадської організації «Ділові українські жінки» з великою радістю поділяться з вами своїм власним досвідом, допоможуть кожній з вас відкрити свій потенціал, свої таланти. Ми пропонуємо вам скористатися нашими ресурсами. Ми запрошуємо вас в наш проект RYM – Рух успішної молоді. І повірте, разом ми перетворимо нашу країну в простір любові.
Привіт, друзі! Я Олена Добруцька, стиліст-іміджмейкер. У кожного з нас є своя мрія, яку можна здійснити і розкрити, якщо ми зможемо признатися в тому, про що ми мріємо. Запрошую вас в той простір, де збуваються мрії, де є натхнення, ентузіазм, духовність та задоволення. Це все можливо з проектом RYM.
У каждого из нас есть своя мечта. И мы ее осуществим!
Девочки, жду вас в RYM. До скорой встречи. Будет очень много полезного, вкусного и нужного, вдохновляющего.
Вы молоды, активны, ищете реализацию себя, хотите найти единомышленников, друзей, э, хотите раскрыть свои таланты, приходите к нам в наш проект RYM, и мы с радостью поможем вам раскрыться.
Привіт! Мене звати Заріна, мені дев'ятнадцять років, я тут як представник молоді. За останні роки мого життя е, в мене було дуже багато масштабних змін. Я навчалася в Швейцарії, але вирішила повернутися в Україну. В цьому році закінчила Українську академію лідерства, і на цьому зміни тільки продовжуються. Е, я почула про проект RYM, Рух успішної молоді, і зрозуміла, що я не можу не приймати в ньому участь. Це є проект, який допомагає з самореалізацією, розвитком своїх навичок, відкриттям собі талантів та реалізацією своїх власних проєктів. Якщо ти в цьому зацікавлена, якщо ти є активним українським молодим громадяном, то, будь ласка, приєднуйся.
Всем привет! Меня зовут Оля Криворучка, и у меня свое дизайн-агентство. Я делаю классные интерьеры, или я так думаю. Приходи ко мне на курс, я научу тебя, как зарабатывать на творческой специальности. Я научу тебя, как совмещать семью, работу и личные отношения, а также как э, иметь много времени и успевать все, в том числе пробежать полумарафон. А также я думаю, что этот курс даст тебе новых единомышленников, новых друзей, новых людей, с которыми ты сможешь поделиться своими идеями, а также стать более интересной для мальчиков, поскольку я думаю, что всех вас это очень интересует. Приходите, будет классно и интересно.
Буду рада новым друзьям. Присоединяйтесь к нашему проекту RYM.
А проект RYM – це платформа, що об'єднує молодь, активну молодь, що прагне навчатися чомусь новому. Саме тут ви знайдете підтримку однодумців та здобудете нові знання, необхідні вам для реалізації соціального або бізнес-проекту. Тож, якщо ви прагнете долучитися до змін в країні і завжди мріяли про створення власного проекту, приєднуйтесь!
Мене звати Дмитро. Я є випускником Української академії лідерства і також студентом Києво-Могилянської академії. І знаєте, я дуже люблю читати філософію, маркетинг, проектний менеджмент. І я завжди шукав ту платформу, в якій я зможу завжди розвиватися. У мене дуже багато було випробувань в цьому житті. І я знайшов таку сферу, такі, таку платформу, вона називається RYM. І знаєте, там класний розвиток, ви дізнаєтесь дуже багато нового.
Привіт всім! Мене звати Юлія Мальована, я спеціаліст з розвитку проєктів і маркетингових комунікацій в журналі «Колесо жизни». Я хочу вам сказати, що немає нічого неможливого. І все, що ви хочете, обов'язково має бути здійснене, і у вас будуть сили для цього. Хочеш стати успішною? Сміливо дій зараз!
Всем привет, меня зовут Лиза, мне пятнадцать. А, что я хочу получить от этого проекта, это, наверное, посмотреть, как работают люди за кулисами, когда снимают прямой эфир.
Всім привіт! Мене звати Аня Заклецька. Більшість мого оточення знає мене як теле- та радіоведучу, а також як співачку гурту «Врода». Але так склалось, що я дуже-дуже люблю вчитись впродовж всього свого життя і маю чотири освіти: політолог, психотерапевт у гештальт-підході, а також режисер та хореограф. Я впевнена, що на будь-яку із зазначених тем ми можемо з вами спілкуватись до безкінечності. Але у даному проєкті я бачу свою головну роль саме як психотерапевт та психолог. Тому що ці знання і пізнання себе дозволяють досягнути усвідомленості у кожному кроці по житті, у кожному виборі, який ви здійснюєте щомиті. А це призводить до гармонії і до щастя тут і зараз, щохвилини. Приходьте до нас, побачимось, буде цікаво, обіцяю.
Всем привет, меня зовут Ульяна, мне двенадцать лет, и э, что я хочу научиться, это научиться говорить красиво и работать на камеру.
Привет, я Светлана Нащекина, хозяйка шоколадного производства. Много лет назад в командировке я увидела прекрасную витрину с шоколадными конфетами, и это стало моей мечтой. Каждый день я делала по маленькому шажку в направлении своей мечты. Я шла и не понимала, куда они приведут, но я верила и шла. Здесь я вместе с вами. Я хочу научить вас мечтать. Я хочу полюбить вас этот сложный, но удивительный и полный неожиданности творческий путь. Я не обещаю, что буду давать вам готовые рецепты. Мы вместе с вами становимся на путь познания. Вы поймете, что именно ваше мнение важно, что именно от вас зависит, как будет развиваться этот мир.
Від цього проекту я очікую багато цікавих знайомств, важливих знань та конкретно реалізованого власного проекту. Ми живемо в той час, коли молоді потрібно вже зараз чогось досягати і робити щось важливе для своєї країни.
Нашій країні потрібен саме ваш потенціал, ваша енергія і ваша жага до життя. Мрійте і дійте. Саме ви повинні грати основну скрипку вашого життя. Приходьте до вас, і я з радістю передам вам свої знання і вміння.
Привіт, мене звати Настя.
А мене Софія.
Нам тринадцять років.
Я навчаюсь в креативній міжнародній школі. В мене багато ідей щодо проєктів, але я не знаю, який саме обрати. І я вважаю, що мені варто приєднатися до цього молодіжного руху, щоб а, вибрати який саме мій.
Я майже закінчила комп'ютерну академію, але я розумію, що це не моє. Тому я би дуже хотіла зрозуміти, який саме мій шлях. І я гадаю, що цей проект мені допоможе.
Ми будемо зміною, яку хочемо бачити в майбутньому.